Територія Буковини завжди була прикордонною, доволі часто змінювала свою конфігурацію, назву та належала до різних держав. З дев'ятнадцятого століття цю землю називали коронним краєм Буковина, але на початку Другої світової війни вона остаточно розділилася.
В червні тисяча дев'ятсот сорокового року північна частина Буковини відійшла до складу Радянського Союзу. другого серпня був прийнятий закон Радянського Союзу про включення Буковини, Хотинського та Акерманського повітів до складу Української Р С Р. І вже сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року була утворена Чернівецька область.
Отже, до складу Чернівецької області війшла територія не лише Північної Буковини, але й північної частини Бесарабії і так званого Герцаївського цинуту. Кілька місяців до складу нашої області входили також Липканський та Бричанський райони, які згодом відійшли до Молдови. Тому звичка ототожнювати всю область з Буковиною не є вірною, вважають фахівці.
Якщо ми приїжджаємо в Хотин, то все ж таки ми повинні мати на увазі, що це є Північна Бессарабія. Безумовно, це Чернівецька область, проте це Північна Бессарабія.
Жителі Чернівецької області так звиклися з назвою буковинці, що не вважають це проблемою.
Ну, так склалося історично, я вважаю. І всі ми буковинці, всі ми е, громадяни однієї країни, тому переживати тут нема що.
Буковина була завжди і буде Буковиною.
Буки ростуть, красиві люди живуть, значить ми Буковина і буковинці. І, і разом, а адміністративно ми Чернівецька область. Все. А в область Хотин входить в область, значить це теж Чернівецька область і Буковина. Але ж межує трошки туди, трошки туди. Та й все. А головне, люди тут хороші. І хто не приїде, всі говорять, що і місто красиве. Оце не треба втратити.
Загалом Буковина має дві столиці, однією з яких є місто Сучава, столиця її південної румунської частини, а місто Чернівці були і є не лише столицею її північної української частини, а й столицею історичної Буковини. Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви зможете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.